Засідання ставки відбулось, було прийнято, чергове було прийнято рішення, давайте подивимось. Е- Розглянувши перебіг оборонної операції на Бахмутському напрямку, усі члени, усі члени ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання і захисту міста Бахмут. І я чую, іноді чую е, і бачу, і читаю, навіщо нам Бахмут, вже почались такі, чому ми його утримуємо, навіщо ми можемо там зосередитись там, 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 там.
Угу.
І я б хотів сказати, друзі, що, по-перше, давайте вирішимо. Ми довіряємо головнокомандувачу, ми довіряємо Верховному головнокомандувачу, ми довіряємо ставки, ми довіряємо спільним рішенням ставки Верховного головнокомандувача.
Угу.
Чи ні? Той факт, що ми не розуміємо цих рішень, вибачте, що вони нам не доповідають. Вони не доповідають, тому що це секретні рішення.
Угу. Угу.
Якщо ви думаєте, що вони там сидять і думають, як, щоб, як зробити так, щоб якмога більше людей покласти там з українського боку, ні, ви помиляєтесь.
Угу.
Якщо Бахмут вирішено тримати, то це потрібно тримати. І я не знаю, чому так, але я скажу зі свого розуміння. Втриманий Бахмут і відвойований Бахмут – це останній цвях в труну путінського режиму.
Угу.
Після цього у них посипеться все. Все взагалі, по всіх напрямках. І, на мою думку, це з мого, з моєї позиції, тобто з позиції е, впливу на свідомість окупантів. От. Я собі, я це бачу так. Чому так вирішує ставка Верховного Головнокомандувача, які там є тактичні, стратегічні розуміння? Слухайте, вони знають, що вони роблять. І ті, хто каже нам сьогодні, Кривонос, ви бачили, вийшов цей генерал, Бахмут потрібно було здавати два місяці тому, я офігів.
Угу. Угу.
А чому не Київ?
Угу.
Чому Кривонос не вийшов і не сказав, здайте Київ?
Рік тому, ну.
А що далі ви здасте? Харків? Що далі ви здасте?
Угу.
Суми? Чому Бахмут не потрібно здавати, на думку цих зрадо, зрадожерів, цих зрадо, коротше, зра, тот, а значить, а все інше що?
Зрадофілів.
Бахмут – це таке ж українське місто, як і всі інші. От я, я вас прошу, не ведіться на цю херню. Це використовують російські, росіяни використовують таким чином ІПСО. Вас таким чином намагаються переконати в тому, що та віддайте нам Бахмут, і ми вже далі не поліземо, бо ми вийдемо на кордони, і все, і все закінчиться, все, не переживайте.
Угу. Нічого.
Брехня, полізуть далі, використають це як перемогу, як мотивацію, і ще сильніше мотивують вже демотивованих російських воїн, цих військових, цих окупантів. Ще, от вони зараз демотивовані, їх мотивують, і вони полізуть знову. Нам потрібно зробити все максимально, щоб до, додемотивувати їх до кінця. Все.
От така от.
Так це очевидні речі. По-перше, я хотів би ще раз нагадати, що єдиним достовірним джерелом інформації в умовах війни, коли інформаційне поле також використовується для досягнення певних інформаційно-пропагандистських цілей, можуть бути лише офіційні джерела. Хочете більше інформації, ну окей, підписуйтеся, там, я не знаю, де ви там, дивіться, слухайте Сирського, дивіться Залужного, не подобається вам Зеленський, окей, дивіться Сирського, дивіться Залужного. Ну, якщо ви є адекватний, можете слухати ще і дійсно Верховного Головнокомандуючого. Подобається вам, не подобається, тобто це ваші особисті уподобання. Будь-які інші вкиди, оціночні судження, інтерпретації, коментарі. Ну, це так, знаєте, як своєрідна психотерапія. Ну, хочете – дивіться, хочете – не дивіться. Ну, але якщо ви їх навіть дивитеся, то ви просто усвідомлюєте цю, знаєте, приказку. Каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны.
Угу.
Ну, якщо хтось думає, що він краще володіє оперативною інформацією, стратегічною інформацією, ну, то це реально просто абсолютна неадекватність. Ну, абсолютна неадекватність, я підкреслюю. Тобто є люди, які багато років в цьому вчилися, є люди, які провели успішні контрнаступальні дії на Київщині, на півночі України, на півдні України. Ну, це ті самі люди, тобто вони знають, що вони роблять.
Порошенко
Ну, а ви хочете сказати, що зараз я маю сказати, що чи можуть люди помилятися?
оточення.
Так, можуть помилятися. Тому що це війна, так, тому що це конкуренція, тому що це протистояння, тому що іноді залежить від багатьох чинників. Ну, від позиції кожного окремого навіть солдата може залежати, ну, доля битви. Ну, але я не розумію, що значить там здати, не здати. Це ці вкиди російської пропаганди про те, що утримувати Бахмут – це не військове питання, це питання політичне. Ну окей, то розмежуйте мені тоді перелік весь політичних питань і воєнних питань, які ми маємо вирішувати. Ну мені здається, що є чітке політичне рішення. Відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Все. Ну, це політичне рішення. Політичне рішення. Ну, а далі є інструменти, за допомогою яких ми намагаємося це рішення втілити у життя. Все. Тому якщо хтось хоче там щось розказувати, вправлятися в цих моралізаторстві, як правильно, як неправильно, особливо коли йдеться про тих, хто реально здав частину території України в п'ятнадцятому-чотирнадцятому роках.
Петру Олексійовичу Порошенку дуже хочеться, щоб Зеленський програв Бахмут, ви ж розумієте?
Петро Олексійович Порошенко має усвідомити одну істину. Якщо він думає, що внаслідки, внаслідок поразки України в цій війні він виграє вибори, то він є дуже наївним чуваком.
Ні, він не хоче виграти виборів. Він хоче зайняти місце такої, постійне місце опозиції.
Я думаю, що і цього, і, і це йому, по-перше, не світить, а по-друге, в цьому аспекті він різко дисонує з більшістю українського суспільства, яке хоче виграти цю війну.
От так от.
От і вся відмінність. І я про це почав говорити, до речі, ще коли сивочолий воїн звільняв Бучу. Що коли країна веде війну, дехто почав вести вже свою передвиборчу кампанію.
Так.
Все, угомоніться, це не цікаво, вам, вас це не врятує. Просто треба змиритися з цим. І воно зразу легше почне жити. Тобто абсолютно пріоритети інші розставиш, і, і все буде нормально.
От.